То прицеп кухня зроблена повністю, ну, відремонтований, зроблена кухня, там холодильник, мікроволновка, газова плитка, станція, автономка, стіл, стільчик, ну, вся повністю кухня. Це попросили хлопці, тобто мене попросили, а я з фантазією трошки, ти каже, зробимо, чого ні? Як треба, то треба.
І скільки часу ви це робили?
Ну, це півтора місяця. Взялася будка, взялася платформа. Будка була наполовину гнила, тобто поварили повністю раму всю, переварив. Зроблено, тобто, хлопці, що вони часто ж переїжджають і переїхали, все десь під'їхали де-небудь, стали, вже газоплитка є, чай гарячий вже можна приготувати. Тобто не треба шукати, бо я ж їздив до них, ну, десятки разів, то в основному все в посадках.
Де було це баггі?
Сіверськ, Пески, Борова, Краматорськ, в Бахмуті було частково, але тепер не було. Тобто вони від самого початку всюди. Це хрестовий похід був на Харків, на Борову. Це от тут він був. Є тут логотип, а на тих других він спереді приварений. Куля один, це перша, і та кожна. А куля був швидка та й куля. Та й отак і вийшло. Саме перша це вийшло біля 100 тисяч, оця, тому що багато що було в гаражі. Хто той попроносив. Потім почали то все далі робити, купляти, то 140-150 тисяч виходило повністю від А до Я її зробити. Тобто, ну, всі запчастини. Всі нові колеса, тобто там не ставили, що старе. Тобто по максимуму перебрати так, щоб вона не підводила. У Фейсбуці зробив пост, зробив карточку, тобто пост на те, що ми збираємо на це все, і так помаленьку почали люди скидати гроші. Ну, а тут є відео, це у Херсоні.
І це ваше баггі?
Да, зараз їх привезли на ТО, передивитися, зробити, тобто, що потрібно по ній, і підготувати зараз на весну, щоб вони вже були в роботі, бо зимою на них не їздили, бо холодно, застудиться. Тобто, це таких баггі зробив я 4 штучки. Вони з нуля повністю зроблені, від А до Я. Тобто, хлопці допомагали мені, тобто деяких вже не допомагають, а деякі по можливості допомагають. Це теж новий проект, це вже на базі як американського вже баггі є чотирьохмісних, зверху криші турель під то, що у них буде там кулемет і так далі. Це зараз макет роблю для того, щоб є хлопці, які допомагають, моделюють це в комп'ютері. Тобто потім хлопці вже далі з комп'ютера переводять вже на лазерну різку деталі всі, щоб порізати з металу, потім я це все вже буду зварювати і тут ставити на основу, на цю раму, на ту раму, що там є, а на цій треба буде спроектувати.
Я займався тобто ремонтом машин і ремонтом квадроциклів. Час від часу якісь квадроцикли ремонтую, так, щоб було за що <laughs> хоча б поїсти. Тут більше подяка від того, що робота робиться, це від хлопців. Коли приїхаєш до них, то там обстановка зовсім друга. Просто бачиш, привіз, і вони були в шоці. Проїздили, роботу робили, виїхали на них, роботу робили. Тобто вони довольні. Більше навіть, чим пікапом, джипом. На цій 12 чоловік виїхало з позиції. Це повністю в касках, броніках, з усім. Провізію до них довозили нею. Довести БК комплекти, все, що треба, теж нею привозив. Це все баггі. Це є хлопці 80-ка наша чернівецька. Я постійно спілкуюся з ним. Старшина роти, солдати, хлопці, хто є, рядові, замкомандир батальйона, так само з ними спілкуюся. Тобто треба, кажуть, нам треба то-то зробити. І це все, всю роботу, все працюємо безкоштовно. Від березня місяця от ми займаємося. Тобто не всім виходить, як сказати, не всі витримують. Бо тому що це вже рік, скоро вже рік буде, а зарплату всі хочуть. Машина ремонтується, тобто ТО робиться так само. Накрилася роздатка. Роздатка є в машині вже, будемо міняти її. Тут от ще запчасті доходять. Перебирається машинка і на днях вже поїде до хлопців назад. Машин таких більше десятка. Це то, що тут. А ще стільки туди їздив, теж до хлопців там ремонтував. Баггі привіз, наприклад, або машину поремонтовану привезли. Подивився на машину, можна там поремонтувати. Кожну поїздку заряджає. Від початку їдеш, заряджає тими емоціями, ну, що вони довольні. А я чим от можу допомогти? Багато хто каже, а ти не їдь, а чого ти їдеш? Я кажу, ну а хлопці по 5 місяців, по 8 місяців без виїзду додому не приїхали. У мене, дай Бог, <laughs> троє дітей. Зараз то родився місяць малому, третій хлопчик ти. Страшно, да, є, переживаєш за сім'ю, за це, але а що казати хлопцям так само? Кожен взяв свою нішу, кожен допомагає по-різному. Ті допомагають їздити туди хлопцям, ті туди, ті туди. Тобто я собі займаюся своєю справою.